Це в цьому під'їзді. От ці вікна верхні.
Ага.
Сашку?
Сашку.
Сашку били.
Застілля, що переросло у конфлікт, бійку та згодом у моторошне вбивство. У Луцьку чоловік вбив свого товариша по чарці. Трапилось це все в ось цьому будинку на вулиці Наливайка. Трагедія сталася вночі 7 травня. Сусіди розповідають, тоді у будинку було дуже гучно. На другому поверсі в одній з квартир чоловіки влаштували гулянку, яка тривала ледь не до самого ранку.
І вчора 4:30 десь так. Ну, я так швидко, але я не хочу, щоб ви мені просто розказую вам. От. І я кажу, ми будемо викликати поліцію, бо ви шумите до третьої, до другої години, ви не даєте спати, а ми, мов, відпочиваємо. Ну, кажу, відпочивайте так, щоб і ми відпочивали. От. І все. Оце я 4:30, ну, а в 9 ми вже знали, що вже його, ну, тої людини немає.
Як розповідають сусіди, гучні компанії в тій квартирі збираються часто. Нерідко гостював тут у своїх товаришів і чоловік, у якого згодом і виник конфлікт із власником оселі. Чоловіки добряче випивали. Власне, саме через це і все почалося.
Цей, що вбив, він дав карточку і каже, піди купи горілки. А той не тільки йому купив, а ще й собі, чи там своїм компаньйоном, той побачив. Все. Тут ще у нас є одна, бо ми думали, що то з 22-ї, а вони просто були свідками. Уявляєте? Були свідками. Той вбивав, а ті сиділи, ну бо алкаші. Він бив той вбивця, а вони стояли, а вони дивилися.
Вочевидь, після бійки вбивця оговтався, а коли зрозумів, що накоїв, навіть сам викликав швидку. Втім, було вже надто пізно.
По ньому такі були, ну, як то, не то, що рани, в того вбивці були такі, ну так, я ще подивилась, думаю, я його не пізнала, думаю, я в 5 годин бачила, він все було, а так тут синяки, видно, вони боролися. От за 100 гривнів нема людини, за 100 гривнів нема людини.
Місцеві мешканці зізнаються, те, що таке може статись у їх будинку, навіть уявити не могли. Ще більше їх шокує те, що це зробив, на перший погляд, привітний молодий сусід.
Та то страшно, тим більше, що ми вітався він з нами, оцей вбивця, і так чемний, гарний, все статно, знаєте. Ну, але горілка.
Сам ж загиблий 56-річний лучанин проживав тут неподалік. Сусіди добре знали цього чоловіка. Розповідають, його звали Олександром.
Кимсь говорив.
Як людина він спокійний.
Да. Він нормальний такий, він не буйний, ну, я ніколи не бачила, щоб він з кимось конфліктував, там, чи навіть якщо він випивши, щоб він там з кимось бився, чи ще щось, ніколи такого не бачив. Саша Взагалі такий. Ми з ним разом працювали, він досить хороша людина.
Угу. А ви знали цю людину взагалі? Кажуть, Олександр звали, так його?
Знав. Да.
Угу.
Неконфліктний, спокійний.
Люди впевнені, у всьому винна оковита.
Хай ми пить менше надо.
Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті. 32-річному чоловіку, який до смерті побив свого знайомого, загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває слідство.